Як вилікуватись від раку? Господи, коли мені був рочок, я була ангелом, але плакала і викликала шум образу за мамин непослух. Прости мені, Господи, коли мені було два, я ображалася на тата й маму, що чогось мені не дали чи чогось не зробили. Я була ангелом, але, Господи, прости мені. Господи, коли мені було три, я ображалася. Прости і ще раз прости. Коли було чотири, теж ображалася, прости. У п'ять років я ображалася ще більше, прости. У шість років ображалася на подруг, на маму, тата, на сестру, на сусідів, прости. Господи, тисячу раз прости. У сім років я ображалася ще більше на вчительку, маму, тата, на родину, прости. Бо я ж всіх їх люблю, а тоді не вміла любити і шанувати. Господи, я забула, за що ображалася, але за все, що забула і понині забуваю, ти ж знаєш усе, прости, прости, тисячу раз прости, бо хочу спасти цих людей, на яких ображалася. Я люблю всіх і готова на все заради всіх. Господи, коли мені було вісім років, Господи, коли мені було дев'ять років, Господи, коли було десять років, одинадцять і так далі. Щось згадала, а щось не згадала, а ти ж усе, Господи, пам'ятаєш. Прости, що я багато чого забула, ображалася, когось ображала, когось ненавиділа і не чинила добра, якщо таке було. А таке було, ще раз прошу, тисячу раз прости мені, мене грішну, за всі мої образи, які я послала світові. А найдужче своїм батькам і родині, товаришам по роботі, друзям, сусідам, колегам по школі, по навчанню, по роботі і вулиці. За всіх, на кого я коли-небудь в житті ображалася, я буду молитися і буду шукати з ними контакту. А якщо це неможливо, у кожній своїй молитві буду пам'ятати. Бо тепер добре знаю, що всі наші хвороби з нашої нелюбові. Господи, очищай мене і далі, очищай скільки можеш. Може, на твою думку, я того не варта, але дай радості і щастя тим людям, на яких я ображалася, які чинили мені зло, навіть якщо у думках, а не на ділі. Всім хочу міцного здоров'я. Господи, я приймаю все, що Ти мені даєш, і знаю, що буде так, як Ти цього захочеш. Але я дякую за все, що маю. Я дуже багата, бо маю дар жити на землі. Господи, нехай буде воля Твоя. Подзвонив перший пацієнт. У нього дві пухлини. Стан був не з кращих. Галино, я читаю твою молитву і чую себе здоровим. Все, що я описую, спостерігала на власному досвіді, узагальнювала прочитане і дійшла до того висновку, про що я записую. Пригадайте своє життя. У вас були дуже великі проблеми із здоров'ям, із здоров'ям родичів, хтось ішов із життя, а хтось приходив. У будь-яких ситуаціях ви добре знали, що проблеми, що не кажи, починалися із чогось.
Іноді людина й не здогадується, що зробила щось погане, несумісне з духовністю, когось зневаживши чи звинувативши в невинному, чи навіть у винному, з побажанням йому зла, чи не було після того погано в душі, в серці, у тілі, чи мучили сумління, чи не хотілося виправити становище, а внутрішня гординя не давала цього зробити, бо ви ж впевнені у своїй невинності, ви господар землі, а все інше вам підвладне. А потім, захворівши чи потрапивши у лікарню, чи на операцію, чи хтось із рідних пішов, чи не було це причиною негідних думок і вчинків. Тоді до Бога негайно. Бог добрий і дуже всіх любить, і простить, якщо добре просити і каятись. А ще позич або дай комусь добра навіть у думці, і Бог вже почує. Тоді до вас прийдуть неждані благодаті. Я розумію свої відкриття і прийняття інформації про людину як вияв прощення. Адже почалося з того, що мене ображали, а я, прощаючи, молилася. Люди робили пакості, шкодили моєму здоров'ю, а я дякувала Богу і молилася за цих людей. Можливо, тоді вони здоровіли духовно і фізично і зрозуміли свої провини, змінювалися, а моя свідомість тим часом проривалася межі, межу свого трьохвимірного простору, і я потрапляла у світ поезії, де все тонко і образно, красиво і високо. Втручання зла я відкидала, отримуючи знання вищі. Можливо, це надто низький рівень пізнання, потрібно більше очищатися, здоровіти душею, тілом, але мій загальний стан покращився. У Мар'яна з'явилися важкі висипки на руках. Цієї ночі в сні чую голос, середину читає. Молитовник лежав коло ліжка, середина. Уникайте сварок в сім'ї. Чоловік, якщо алкоголік, потребує молитви. Адже прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Це як є, хвороба, яка прогресувала, почала відходити, а я молилася. Пішов у день святий і покаянний пізнати суть і радість свого я, бо все, що в нашому світі нездоланне, це прагнення любові, пізнання. Купається у тихій благодаті і благовість приймає із небес. Хоч не зумів для світу щастя дати, а в серці з темноти уже воскрес. І все довкілля в ажурах златописних, а на душі сум'яття, каламуть. А він стоїть, зажурений, замислився, і сльози каяття з очей течуть. Дякую за увагу, прошу підписуватися на мій канал, писати відгуки свої, погодження або не погодження з моїми думками. Нагадую тільки, що я це писала не в сьогоднішньому віці, а коли мені було сорок п'ять п'ятдесят п'ять років, коли ще не було війни. Дякую ще раз за увагу. До зустрічі, ваша Галина.